Такі нестандартні в нас кадри. <laughs> То, як то кажуть, хтось після робочого дня пивко потягує, ще щось, а ми забиваємо голову чимось другим. Ну, в свій час, будучи піздюком, батя навчив щекатурити. Ну, я не знаю, навчив чи не навчив, но я помню слова. Якщо писок після щекатурки чистий, значить, буде діло. Хто в темі, той, я думаю, пойме, чого і про що я зараз мелю. Ну, а так виходить. Накидаємо жорсткий такий слойчик, бо строїли, строїли, но приходиться переробляти. Ну, якось так. Завтра ми візьмемося за це діло. За це діло. Чого? А тому що я не я, а больна тема. Больна тема. Різьби нема. Ну як, є восьмерка, но должна бути шестерка і глибока. Тим самим у нас видно закопчений колодець. Там видно, шайба кондачила, там кондачила, а там чорне. Зарвали різьбу, болта, вірніше, зарвали там, він твердий. Ну і завтра будемо ізвращатися, попробуємо висверлити його. Якщо висверлиться, лишимо глубшу восьмерку. Якщо запорим, ну то прийдеться, тут хватає, в принципі, ще місця. Зробимо вертиш десяточку і переробимо на стандартну шестерочку. Форсунки уїхали робитися. Правда, довго. Блін, може, четвертий день роблять 4 форсунки. Обідно, але нічого не зробиш. Коротше, вроді працює. Далі буде видно, що воно хоче і чи воно буде. Не знаю.
Ну, пахне. Пахне. Ух. Так, ти всю картошку вже вимив нахуй.
Ну, блядь, сильний, ось диви, куди вода йде. Сюди, блядь. Це все море, блядь. Ну, блядь.
Ще є така цацка. Це якийсь там редуктор рабовський, щось там цей. І людина хоче. Оце ми бачимо цей скосик ось. А це треба сторцувати, щоб колеса сиділи глубже під кузовом, бо кидає сильно болото. <clears throat> Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Що, ми потихеньку перебираємося з того місця, де почти закончили. Це на вулицю, де стоїть у нас вже давним-давно чудо-машина, яку нам треба заставити, щоб вона хоч трошечки двигалася самостоятельно. Для цього нам треба зробити мінімальні такі телодвижения. Ну, сарказмом сказано. Навішать коробку. Ну, короче, нема майже нічого. Воно все є, но по різних кутках. Тут уже батя притаранив карданчика. Карданчика. Зілок у нас пострадавший. Такий ось мостик, редуктор. Не знаю, як там говорять, гіпоїдний чи який він там, чорт його знає. Но цей зілок проїхав дуже і дуже мало. Дуже мало. Як для совєтської машини, яка неубиваема. Та ні, то походу брехня якась. Ну, короче. Короче, ну. Блять, юмор. Короче, блять, ще бджоли літають. Короче, воно таке собі тут. Да. Таке воно все тут доконане. Що це таке?
Короче, шумка заводська. Короче, що? Що це за штука? Хто знає, що це за штука? Омивайка чи що? Ну, таке воно, я б сказав би, ціле більш-менш. Ну, даже не сильно затерта, а ця о деталь. Ну, круті їздять. Так, ідемо, бо тут вже літають не сильно дружественні. Двері трошки такі гнилі. Короче, це такий маленький затравочний відосик, за який в скором времени ми, наверное, візьмемося.